сорок два кілометри марафону під прапором свого батальйону за п'ять годин і сорок хвилин пробіг український ветеран. Цей результат продемонстрував Артем Лукашук на змаганнях у Великій Британії. На першому тренуванні після повернення додому побувала і наша знімальна група. Про емоції та враження від забігу розкажемо далі.
Після марафонського забігу у Британії Артем знову тренується на рідному стадіоні у Черкасах. Багатокілометрова дистанція, зізнається, стала серйозним випробуванням на витривалість.
Дуже складно було на двадцять п'ятому кілометрі, мабуть, вже до тридцятого, типу, вже хотілося, вже лікарі там були сказати, підвезіть до центру, типу, там десь <laughs> вже все, тому що багато людей переді мною і падали, і судороги хватали. І тридцятому кілометрі вже моя стопа права дала знати про себе, почала боліти. Коротше, це вже чисто на сили волі, захотілося пробігти.
Артем подолав відстань у сорок два кілометри за п'ять годин сорок хвилин. І це чудовий результат, переконаний його тренер Антон Скачков.
Марафони і півмарафони дуже відрізняються. Підготовка від швидкого бігу до бігу на витривалість, тому змінилося все. Але його настрой на тренування не змінився, він дуже цілеспрямований і відповідальний в тренуваннях. Марафон – це дуже важка дистанція, я пишаюся, що він змог її подолати.
Це не перша медаль Артема, торік біг в напівмарафон у Римі. Проте найцінніша нагорода у колекції ветерана інша.
Це Invictus Games в Гаазі, срібло, стрибків довжину сам найважливіше, тому що отримати її якраз повномасштабну війну, типу, без підготовки, по суті, ми тоді на службі були хто де.
Чоловік служив за контрактом із дві тисячі тринадцятого року. Його бригада воювала на Донеччині ще під час проведення АТО. Далі було поранення і тривала реабілітація. Під час повномасштабного вторгнення Артем повернувся у стрій і знову взяв зброю до рук. Саме з прапором рідного сто п'ятдесят шостого батальйону і біг цьогорічний марафон у Британії.
Тяжко, капець. Але я пробую. Фу. Половина є, ще сама тяжка половина залишилась.
Спорт професійний чи любительський неабияк допомагає колишнім військовим адаптуватися до цивільного життя. Тож на них чекають у муніципальному спортивному клубі у Черкасах.
Тому ми запрошуємо всіх. Всі заняття у нас безкоштовно, і тим більше у нас зараз уже з травня місяця це будуть не тільки не просто заняття з фізкультурою, спортом, а це буде медичний протокол, це буде постійний медичний нагляд за заняттям фізкультурою і спорту, і буде вторинна реабілітація саме для хлопців, які мають ампутацію.
Артем на собі переконався, наскільки заняття спортом ефективні, підтримують і фізично, і морально.
В ветеранському спорті ти, по суті, в своєму ком'юніті, свій серед своїх, І ти, як сказати, вроді від війни чуть відійшов, але ти просто зі своїми побратимами. І головне об'єднуватися, бути єдиними. І треба просто об'єднуватися і робити одне діло, одну справу і допомагати хлопцям повертатися з війни в мирне життя.
Ветерани і надалі тренуються. У червні планує пробігти на півмарафон у Румунії. Ірина Васюра, Денис Кононенко, телеканал «Інтер», марафон, Єдині новини.